Хочу презентувати щось дуже прекрасне, дуже красиве. І думаю, для вас це буде рідним, гарним і дуже комфортним. І так, погнали. Показую вам прекрасний, гарний будинок. Ось у нас є план в руках. Всі документи, до речі, вже готові. І в подарунок ви отримуєте прекрасний настрій і чудового менеджера. Ідемо далі. Показую відразу, розказую, що як. Ми маємо дуже гарний заїзд на саму територію. Маємо гарний заїзд на саму територію. Тут ширина чотири метри між цими двома колонами. Також є паркомісця. І найголовніше, ось, будь ласка, гляньте, я чоловік, який е, метр дев'яносто ростом. Ось яка ширина велика цієї класної дороги, я б сказав. сім метрів шириною. Стає два автомобіля спокійно. Показую, яка гарна територія. Ми маємо шістнадцять соток з гарними деревами, які були привезені з Італії, з Крима, з Євпаторії, з нашого Крима, з нашої Євпаторії. Маємо італійські сосни, маємо ливанські кедри і маємо великий асортимент соснових дерев. І ще трошки маємо і незвичайних, але дуже смачних плодових дерев. Ідемо далі. Зліва у нас є е, система автополиву. Бачимо, тут трава трошки зеленіша. Справа наразі її немає, але якщо що зробимо, нічого страшного. Е, також бачимо, що алея встелена, повністю всаджена туями, зліворуч та праворуч. Ось. І попрошу звернути увагу, який гарний будиночок, як він гарно виглядає і який комфорт він принесе вам в майбутньому. Ви думали, це картинка, а все, все ж таки картинки бувають реальністю. Тому welcome to наш самий крутий, самий класний і найгарніший будинок в Ужгороді, до речі, і найкомфортніший. Пішли. Е, почнемо з гаража. Ось ви заїжджаєте по цій великій, гарній, е, я б сказав би, рівнесенькій, чистесенькій дорозі на своєму гарному автомобілі. Паркуєте його де хочете, бо у вас є багато і шалено багато місця. Але якщо у вас електрокар, то вам до нас. Тому що у нас є тридцять кіловат електроенергії, з допомогою якої ви зможете зарядити більше десяти Тесл. Ідемо покажу. ГАРАЖ у нас займає і має сто п'ятдесят квадратних метрів. сто п'ятдесят квадратних метрів. З них під автомобілі майже сто квадратів.
Тут вміщається шість автомобілів, це якщо так, постаратися. По стандарту чотири автомобілі легенько стає. Тобто, якщо ваші гості приїдуть до, до вас додому, то вони не стануть не тільки на вулиці, але й зможуть заїхати в гараж і зарядити свій електрокар. Чи це Tesla, чи це Nissan, чи це Kia Soul, неважливо. Е, ідемо покажу. Значить, ми бачимо, яка тут висота і яка ширина. Ідемо так, кружочок зробимо. Ось у нас зарядочка для Тесли. Заряджаємося спокійно. Е, тут у нас буде на цьому місці котельня. І, і ось тут також автомобіль стає спокійно. Тут два автомобіля, тут два і тут два спокійно стає. Далі. В гаражі є бункер. Або може бути щось інше. І так, ми знаходились ось тут в цій зоні. Наразі ми підемо, я покажу цю кімнату, цю кімнату і цю кімнату. І це ми знаходимося в гаражі. Далі також в гаражі є санвузол і е, лестниця на перший поверх. Показую. Ось тут у нас кімната шістнадцять квадратних метрів. Вона може бути використана як хочете, ким хочете і для чого хочете. Може бути офіс, може бути, я не знаю, будь-яке приміщення. Далі наступна кімната. Тут у нас також близько шістнадцяти квадратних метрів. Чуємо яке ехо, я навіть можу заспівати. А тут у нас велика кімната також. Ось така велика кімната, тут майже двадцять квадратних метрів. Вона прикольна, бо у нас є два вікна. Тобто, якщо будуть неслухняні гості, ви їх, ви їх тут закриєте. <laughs> Жартую. Ось у нас е, е, іде наверх лестниця, бетонна, до речі. І в цьому місці у нас знаходиться, знаходитиметься туалет. Тобто у вас свій туалет буде в гаражі, своя вбиральня на другому поверсі і, і своїх аж дві вбиральні на третьому поверсі. Ідемо далі. Зараз ми заходимо а, по цих гарних, прекрасних сходах. А, граніт, який вівся для цих сходів а, з Вінницької області, до речі. А, тут вісімнадцять мікрорентген. Що це означає? Що це, що граніт він взагалі впитує в себе е, цю радіацію, але вісімнадцять мікрорентген то небагато. Тому йдемо в будинок, покажу красу.
Тепер я на висоті знаходжуся двісті вісімдесят п'ять метрів над рівнем моря. А коли я піднімаюся сюди, то двісті вісімдесят шість метрів над рівнем моря. І зараз покажу, які гарні види ми побачимо, вийшовши на літню терасу. Увага! Будь ласка, прошу, насолоджуйтесь красою. Уявіть, ви виходите вранці, п'єте каву і бачите таку прекрасну і гарну природу. Сонечко встає, кругом гори, ліс, спокій і ваш прекрасний будинок. Двері дому відкриті для вас, чекаємо на вас і заходьте. При вході в будинок ми маємо величезний хол. Просто unreal великий хол. Попрошу, виходьте. Не звертайте увагу на це рештування, воно тимчасове і воно потрібне буде вам, коли ми будемо тут робити ремонт. А я вам, до речі, допоможу зробити якісний і хороший ремонт. І так, ми зараз знаходимося в холі. Він великий, я нічого казати не буду. Покажу вам планування, щоб вам було легше зрозуміти. Ось. Ми зайшли звідси. Ми зараз знаходимося ось тут. Це у нас тераса, величезна кухня-вітальня, подсобка на кухні, або ще може бути друга кухня. Далі кімната, робочий кабінет і сходи на другий поверх. Показую далі. Отож, так. Е, бачимо, от наскільки, які великі об'єми, наскільки великий цей будинок. Всередині він набагато більший, ніж ззовні. Вікно довжиною сім метрів. По-перше, сім метрів, увага. На цьому місці буде розміщуватись гарний, затишний камін, де ви зможете насолодитись його теплом і красою. Всі виходи зроблено, є піддувало, є вихід, є ще одна вентиляція на всяк випадок. Тому взимку це буде прекрасна атмосфера, тільки уявіть камін, величезний хол, якого можна поставити семиметрову ялинку. Це буде просто прекрасно. А тепер йдемо на кухню. Кухня-вітальня більше сорока квадратних метрів. Висота до стелі три метри п'ятдесят сантиметрів. Увага! Тут спокійно розміститься робоча зона, яка дозволить розмістити вам все комфортно, без лишніх затрат по меблях. Тому що у вас все буде рівненьке і гарненьке. Тут знаходиться коморка менша.
І все опалення для першого поверху. Це у нас тепла підлога, вона вже вмонтована, вона вже у вас є. Електрика та сантехніка вже в всьому будинку зроблена. Це великий плюс. Йдемо далі. Попрошу, покажу вам, що це є. Це у нас індійський мармур. Ось як він виглядає. Це індійський мармур. Він дуже гарний, прикольний, стильний і надзвичайно дорогий. І це буде у вас. А зараз я покажу вам, як ми виходимо на терасу. Ось такі у нас розсувні двері. Ми виходимо на терасу, п'ємо каву або ж снідаємо тут. Тут спокійно розміщується стіл на чотирнадцять чоловік. Може і на більше, наскільки захочете. Захід сонця буде вашим. Зі спальні ви будете бачити схід сонця. До речі, про спальню зараз вам її покажу. Наразі я знаходжусь на монолітних сходах, які є просто шедевром архітектури, тому що вони ніби висять в повітрі. Покажи, будь ласка, як це виглядає. Я, ми зараз піднімемося з вами разом на другий поверх. Піднімаємося на другий поверх. І ми побачимо, що нас чекає в житловій зоні. Бо я би сказав, перший поверх то більше для гостей, більше для розваг, а другий поверх то суто ваше, ваш простір. Так, запрошую. Ось у нас прекрасний острів. Тому що внизу у нас простір, який просто безмежно показує, наскільки великий цей будинок, наскільки тут зручно буде, наскільки тут багато світла буде, наскільки тут буде комфортно проживати хорошій людині. Увага. Показую вам, що є у нас на другому поверсі. Ліворуч знаходиться велика гардеробна на дванадцять квадратних метрів. Ось, там вже є трохи речей. А праворуч величезний, мега великий санвузол. Увага на двадцять квадратних метрів. Ці ж самі підвіконня з індійського мармуру також використані тут. Вони дублюються по всьому будинку. Покажу так більш-менш. Я встану для того, щоб було видно, наскільки великий санвузол. Тут можна розмістити все, що завгодно. Все, що хочеш, і все, що не хочеш також. Ідемо далі. Це у нас перша спальня. Окрема зона для якихось там речей, не знаю, поставити телевізор, відділити зони. А у нас тут знаходиться зона для спання і відокремлено спеціально, окремо зроблено для того, аби спокійно собі спати, спокійно відпочивати і насолоджуватись краєвидами, які буде видно з цього гарного і широкого балкону. До речі, матеріал, ми бачимо, балкон зроблений з, його огорожа зроблена з кованого заліза. З кованого заліза. Покажи, наскільки воно гарно виглядає. Ось. Кожен орнамент, в принципі, видно, що він зроблений оцими руками просто. Ну, не моїми, але чиїмись руками точно зроблений. І як виглядає двір взагалі? Дивіться, будь ласка, наскільки гарний двір звідси. Ось там у нас знаходиться автополив. Тут його поки що немає, але він обов'язково буде, коли ви станете новою господаркою цього дому. Ось там у нас заїзд і вся краса як на долоні. Так. А зараз ми йдемо, увага, до ваших апартаментів. Запрошую. Як я вже казав, цей будинок не просто будинок, а дуже комфортний будинок. Тому запрошую вас до ваших майбутніх апартаментів. Будь ласка. Ось така величезна кімната. Покажи, які масштаби її. Тут матрас, але то, щоб показати просто, який масштаб кімнати. Ось така величезна кімната. Тако зробимо кружок. Гардеробна, увага! Гардеробна, яка не є відділеною, а ніби є частиною кімнати, але при цьому залишається відділеною. Запрошую поглянути. Тут є мега багато місця для того, аби розмістити якусь частину улюбленого гардероба. У вас же на другому поверсі гардеробна є. А тут будуть ваші улюблені наряди, якими ви будете користуватись, милуватися і матимете величезне дзеркало на три метри. Йдемо далі. У вас є своя особиста вбиральня. Ось вона. Ваша особиста вбиральня з вікном, зі світлом, з роздаткою на теплу підлогу, де ви зможете розмістити, наприклад, ванну кімнату або душову, біде, що хочете. Місця тут, в принципі, достатньо. І показую вам балкон. І заходимо наразі на ваш балкон, на ваш особистий балкон, куди ніхто не має доступу, крім вас. Вау. І дивимося, наскільки тут гарно. Всі заходи сонця будуть вашими. Всі гори будуть вашими, ліси, полонини. Все буде дуже гарно і все буде вашим. Тому запрошую в Ужгород. Дзвоніть, пишіть, насолоджуйтесь життям і чекаю вас тут. Купуємо цей прекрасний будинок. І він стане вашим.